Спеціально до Міжнародного дня інваліда у Херсонському драмтеатрі влаштували унікальний проект – театрально-музична вистава «Як у нас на Україні» для людей із вадами зору. Як запевняють у творчому храмі, ці люди, зважаючи на вкрай непросту долю, не отримують належної уваги, а відтак частинка радості, яку вони зможуть отримати від прослуховування комедійної постанови, буде дійсно неоціненною.
Ми цей проект дуже виношували давно і запрошуємо сліпих, і хочемо їм розповісти, щоб вони почули, що на сцені, що є, як виглядають актори, яка вистава, тому що вони тільки чують тексти, а не можуть бачити. І ми дамо їм змогу попробувати там тактильні якісь відчуття.
Артисти майстерно пристосувалися до надзвичайної публіки. Емоції глядачами були почуті і відчуті.
А в тебе морда від злості синя, наче бузок.
Що?
Как що?
А в тебе ніс, як за 7 гривень китайська сокира.
У мене? А в тебе ніс як у сови, брови як пацюки і пика, наче сажею намазана. О!
Щоб тебе перевернуло. І ще раз перевернуло! І щоб тебе мурахи поїли!
Організатори проекту довго думали, чим здивувати і що краще зможуть донести цій особливій публіці. Обирали між вечіркою у стилі джаз і театрально-музичною виставою «Як у нас на Україні». Зупинилися все ж таки на другому варіанті.
Она более юмористическая, более понятно узнаваемая. По времени мы сегодня ее показываем без антракта, просто попросили нас, потому что люди, наверное, устанут, если мы сделаем антракт. И вот тот дух этой программы нам показался будет более ближе и понятнее тем, кто, наверное, сегодня пришел в театр первый раз.